Повідомлення до поліції про зникнення 10-річної дівчинки надійшло 20 червня. Поліцейські одразу почали пошукову спецоперацію. Так були залучені всі підрозділи поліції, волонтери, місцеві мешканці долучились до пошуків. Ми відпрацювали громадські місця, розклеїли її фото, відпрацювали її друзів, знайомих. Після чого ми встановили, що з 15 червня дівчинка не виходила на зв'язок з жодним із друзів та родичів. Також поліцейські провели першочергові слідчі дії і встановили, що до зникнення дитини може бути причетна її мати. Так, поліцейськими було встановлено, що 15 червня в ході сварки мати, 40-річна жінка, вбила свою власну дитину, після чого для уникнення відповідальності та приховання слідів злочину вона поклала тіло дитини до валізи, вивезла на дачу і сховала в погребі, заливши бетоном. На місці працювали слідчо-оперативні групи, криміналісти. Нам дуже допомогли співробітники ДСНС достати тіло дитинки. Криміналісти оглянули місце події, зібрали слідову інформацію та інші речові докази, які долучені до матеріалів кримінального провадження, яке відкрите за статтею 115, це навмисне вбивство. А наразі жінка затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Їй оголошено про підозру за вчинення навмисного вбивства. Найближчим часом, після проведення ще додаткових слідчих заходів, буде обрано запобіжний захід.
Як себе поводила мати, коли були пошуки дитини?
Давайте так, коли жінка повідомила нам про зникнення дитини, це було десь після 2 годин її самостійних пошуків, то вона сказала, що дитина пішла і вона не знає, де вона і з ким. Далі вона співпрацювала зі слідством, допомагала у пошуках, однак поліцейські виявили таку інформацію.
Ця родина була от якось на
Ні, на обліку вона не стояла як сім'я, яка опинилась в скрутних життєвих обставинах. Також у родині є ще двоє дітей.
що з цими дітьми їх вилучили?
Вони з бабусею знаходяться, наскільки я знаю.
Є підозри, що це умисне, так, вбивство. Що на це може вказувати?
Поліцейськими зібрана відповідна інформація, доказова база для того, щоб повідомити цій жінці про підозру у скоєнні навмисного вбивства.